Усіх вітаю, книжкових хробачків і любителів книжок іншого гатунку. Вирішила зняти з вами сьогодні розпакуваннячко невелике. Щойно прийшла з пошти з нової. Маю ось дві коробочки. Одна з них книгарня є, інша книгарня «Наш формат», ну, тобто видавництво «Наш формат». Так, знімаємо наліпку. Мої улюблені коробки. Так? Хто пам'ятає, у мене з ними постійно були проблеми, але я же навчена. Опа! Вуаля! Це книгарня є. Сімейна сага, які я обожнюю. І на цю книжку задивлялася, задивлялася і вирішила, варто придбати. Вона 24-го року. Купила я її, тим більше, що купила я її за кошти нацкешбеку, які у мене висіли на карті. Все я думала, як. Ну, я зазвичай сплачую проїзд в метро, поповнюю картку, київську картку транспортну. А це щось не треба було поповнювати, якось там у мене багато ще поїздок. Вони висять і висять. Думаю, а чи не придбати мені книжечку? Купила ось Вікторія Гіслоп. Я колись багато читала її ну, як багато, у неї не так, що прям дуже багато, вона доволі молода жінка. Читала ще московською мовою, звісно, тому що, здається, це перший роман, перекладений українською її. Тому я цю авторку знаю, і мені було приємно її читати. Хороші історії, цікаві сюжети, не нудно, не сопливо і не слюняво. Отже, почитаю. Сподіваюся, ця історія буде така ж хороша, принаймні так нам обіцяє анотація. Другий пакуночок ось такий. Це видавництво «Наш формат». О, тут теж така ж історія <laughs> конверта цього. Це я порозкидала. Це книжка довго мною очікувана. І не тільки мною, мабуть, ой, щось мені ще тут надіслали. Флаєр реформації. Це щось накладно.
Новинка. Вадим Денисенко, «Постпутін». До речі, хто в Києві, презентація відбудеться 26-го, здається, серпня у клубній книгарні «Наш формат» на Алегорської, 5. Тож, якщо ви планували піти послухати безпосередньо Вадима і придбати там, можливо, цю книжку з автографом, і другий автор, співавтор теж, здається, буде на презентації. І хто хоче книжку з автографом, тож, я думаю, там можна буде це зробити. Росія, з якою нам доведеться жити наступні 50 років. А чому нам з нею <laughs> доведеться жити? Може, не треба? Ах, це, знаєте, такий сміх скрізь сльози, але таки доведеться. Все ж таки ця країна є, в якому вона буде форматі існувати наступні десятиліття. Вадим нам тут пояснює своєю якісною аналітикою. Це не прогнози, це не передбачення, це саме аналітика, яка заснована на поточних подіях світових і безпосередньо тих, які відбуваються в Росії. Цього автора я поважаю, я його читаю дописи у Фейсбуку, я слухаю його інтерв'ю, і книжки його теж якісні. Отже, ось такі у мене придбання. Не густо, скажу я вам. <laughs> Це, звісно, не все. Я влітку ще купувала деякі книжки. Хто дивиться мене, той знає, що, або хто мене просто знає, що я люблю більше електронні купувати, але є книжки, які хочеться читати не в електронному форматі, наприклад, як цю. Мені треба періодично до неї повертатися, можливо, щось підкреслювати, щось виписувати, якісь там закладинками щось закладати. Ну, оця куплена, по-перше, її немає, здається, електронки, а по-друге, ну, вона куплена на кешбек, ну, таке, чому б ні, потім просто комусь подарую в бібліотеці якійсь чи комусь іще. Ось такі сьогодні були у мене покупки, такі придбання. Я сподіваюся, скоро знов до вас повернуся, коли у мене з'явиться трошки сил. І, можливо, ще більше книжок. Всім бажаю гарних покупок, якісної літератури, хороших днів, спокійних ночей і хай у вас все буде добре. Бувайте!